Читання уроки одинадцять дванадцять, частина один. Тема про байку. Як соловейка чоловіка розуму навчив, сильніша за силу. Відкрийте сторінку сорок чотири у підручнику. Прочитайте уривок твору, пригадайте та напишіть жанр, автора та заголовок твору. Несподівано він каменем упав просто на хлібороба, ухопив його шапку й повільно полетів понад самою землею. Хлібороб, розгнівавшись, скочив на рівні ноги й кинувся за птахом. Він упізнав його й гукнув: «Отак ти дякуєш за добро, яке я тобі зробив. Ану, кинь ці жарти, зараз же віддай мені шапку». Отже, назвіть жанр, автора та заголовок цього твору. Так, це байка Езопа «Хлібороб та орел». Запишіть. Виконайте вправу фотоапарат та пригадайте, що таке байка. Увага! Запишіть те, що ви запам'ятали. Що таке байка? А що обов'язково має байка? Правильно, байка обов'язково має мораль. Виконайте тестові завдання «Знайка» та складіть слово. Познач засновника байки як жанру. Езоп, Лафонтен, Леонід Глібов. Так, це Езоп. Познач байку Езопа, у якій лисиця вчить діток довіряти не словам, а справам. Лисиця і ворона, хлібороб і орел, лев і лисиця. Так, це байка «Лев і лисиця». Укажи твір українського байкаря. Лисиця і ворона, крук і лис, будяк і Васильки. Так, це твір «Будяк і Васильки». Познач, як інакше називаємо інакомовлення. Езопова мова, алегорія, персоніфікація. Так, це езопова мова. І позначте, як називаємо утілення в образах тварин, людських стосунків і характерів. Мораль, алегорія, інакомовлення.
Так, це алегорія. Яке слово ви склали? Байка, так. Нагадайте ще раз, що таке байка? Чудово! Виконайте вправу черепашка сорока. Поставте відео на паузу та прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. І на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Чудово! Попрацюйте із тлумачним словничком та дізнайтеся лексичне значення слів, які будуть траплятися у творі, як соловейко чоловіка розуму навчав. Утішитися означає зрадіти. Неподібний тут у нас означає неправдивий. Перлина – одно зерно перлів. Марно означає без користі, а пирхнути тут означає засміятися. Прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Чудово! Прочитайте текст, який написав Незнайко, та виправте помилки. Поставте відео на паузу. Перевірте, яке правило порушив Незнайко. Так, не з дієсловами ми пишемо окремо. Дуже добре. Прочитайте народний твір, як соловейко чоловіка розуму навчив. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
Один чоловік піймав соловейка. Пташка каже йому: "Пусти мене, чоловіче, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Чоловік утішився і пообіцяв відпустити, якщо пташка добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться, ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи речам неподібним не вір".
Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатися, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору й каже до нього: О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене, бо в мене є дорога й велика перлина. Якби ти її дістав, зараз багачем зробився б. Почувши те, чоловік дуже засмутився, підскочив угору до соловейка та й просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Усе, чого я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не може повернутися. Неподібній речі ти повірив. Дивися, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина? Та й полетів собі.
Попрацюйте із текстом. Візьміть у руки маркери, знайдіть відповіді на запитання та виділіть їх. Чому чоловік погодився відпустити соловейка? Чого пташка намагалася навчити людину? І чи це вдалося? А як соловейко пояснив свої неправдиві слова? На вашу думку, чому саме перлину вигадала пташка? Чим ще можна її замінити? Дуже добре. Прочитайте народний твір, який має назву «Сильніше за силу». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
Заліз кіт під стріху та спіймав горобця. Той попросив кота: "Відпусти мене, може, і я коли стану тобі в пригоді". "Чим ти можеш мені знадобитися?" – пирхнув кіт. "Я дуже спритний, а це головне в житті". Горобець заперечив: "Це не зовсім так. Є у світі щось сильніше, ніж сила". "Сильніше, ніж сила?" – здивувався кіт. "Як це?"
Коли вже так хочеш, скажу. Ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кіхті, уся сила твоя пропаде. Це в мене сила пропаде, підскочив кіт. Дивись, дивись, і застрибав по даху. А горобець піднявся в повітря й крикнув: Знай, що сильніше за силу. Куди ти? Закричав кіт так сильно, що не розчув останнього слова горобця.
Попрацюйте із завданнями на сорок сьомій сторіночці. Позначте, що керувало чоловіком, коли він просив соловейка повернутися у першому творі. Мудрість, жадібність, легковажність. Так, ним керувала жадібність. А на які повчання соловейка в тексті наведено приклади? Позначте, що передано в заголовку казки, як соловейко чоловіка розуму навчив. Основну думку, тему твору чи знайомство з персонажами. Правильно, основну думку. Назвіть персонажів народного твору «Сильніше за силу». Пригадайте та позначте, що кіт уважає головним у житті – силу, розум, спритність. Так, він вважає головним силу. Поміркуйте, що, на думку горобця, є сильнішим за силу. Та напишіть свою відповідь. Так а що ж сильнішим є за силу? Так, це розум. Оберіть прислів'я, яким можна передати основну думку твору. Золото без розуму – болото. Треба розумом надточити, де сила не візьме. І сила перед розумом никне. Так, основну думку твору «Сильніше за силу» передає прислів'я «Золото без розуму – болото». А що об'єднує обидва тексти? Молодці! Так тримати!